Так ржу з цього прев'ю під цим відео. Зробив <laughs> так, так дивлюся на торт, якби його ніколи не бачив. <laughs> Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми з вами попробуємо ось цей. Чекайте, бо випало це. Ось цей торт. Тому поїхали до заставки, зацінимо його, як, який робила моя мама. Давайте поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти, е, значить, сирний торт з лохиною, малиною. Це чорниця чи що? А, ожина, та? Ожина? Чекайте. Та ожиною, жиною, жиною. Поїхали їсти. Поїхали, дружні, поїмо і там вже ваші коментарі зачитаємо. Так. Нарізаємо. Так, ложечка. Я думав з напоєм, но... А то була кава, та? Ні, то була чай. Тут ще... У, тут ще мама поливала соусом одним. Зараз ми полімо теж. Щоб було краще. То фруктовий соус. Коротше, мама купила у тому новому магазині, що купував я на сьогодні. Те, що ми сьогодні їли з вами, то я купив у тому новому магазині. У цьому новому магазині вона купила солодкий чилі, який ми перші з'їли з шашликами, і Монік Дюшес. Оце солодкий. Це, це солодкий, це солодкий. Ну, а це дуже солодкий. Тому давайте саме зацінимо. О, відкривати треба. Чекай, ну а що, не відкрити? Не поняв? Я тепер поняв, він на привідкритий. Пів на пів, на пів відкритий, так. Супер, дев'ять балів. Дуже смачно, дев'ять балів. Давайте полімо. Поїхали. Вау, подивись на цю красоту. Ну це просто красота. Хто там любить е, їду в інстаграмі виставляти? Ну блін, ну це на десять мільйонів лайків, ну дружні. Давайте, знімайте. <laughs> А сам я ніколи їду не викладаю в інстаграм, бо ну, мені їсти на Ютуб подобається більше, ніж сторіси ваші. Ну, коротше, ось так це виглядає. Давайте це їсти. Поїхали. Юй, дюшес, це, це ж, це ж дуже смачно. Добре, давайте ще раз подивитися на цю красоту. Бо це, бо зараз її не буде вже, бачите? Все, подивилися. Поїхали їсти. Все. Ну що ж, затестимо спочатку з лохиною. А ми все зразу не зможемо всі фрукти. То значить, дивіться, першу частину пробуємо з лохиною, даємо оцінку. Потім ми пробуємо з малиною, даємо оцінку. Потім з ожиною даємо оцінку. Все окремо, так. Правильно, бо все зараз не вийде. Тоді все окремо. Так, поїхали. Мені здається, зараз. Ну, поки що давайте руками. Ну, всередині я кусочки малини. А, от дурень. Я думав, що вона лише назовні поставила, а вона всередині запхала. Молодець, мама, дуже смачно.
Ммм, блін, <laughs> вибачте, що облизую руки. Мені вже мільйон разів повідомлення пишуть. Не облизуй руки, так некультурно. Но я не годен, це дуже смачно. Мені, знаєте, треба заблюрувати, коли я облизую руки, щоб мені вже перестали це писати. Так. Ага, оцінка. Дуже смачно. дев'ять з плюсом. Наступне. Ожина. Ріжемо і пробуємо. Я би назвав цей кусок ілюмінатний. Думаю, неважко здогадати. Чекайте, неважко здогадатися чому. Добре. Щось, хтось щось написав. Давайте. Ви прикиньте, знову будете сваритися зі мною, що я про енергію. Ну, коротше, цей виклав сьогодні два відоса. Бо він виклав один відос за вчора, за двадцять дев'яте, і сьогодні. Я так поняв, що він вчора відпочивав і не залив його. А, понятно. Тому й сьогодні виклав. Я думав, що він може за мною сидіти. Та ні. Та він мене не дивиться, та. Я просто думав на секунду, що він теж, так як я, круглих чисел знімає по пару відосів за день. Я маю на увазі великих, не корот, коротких, так він кожен день багато, та я теж багато. Типа кожен день по одному, а якраз круглих чисел він по кілька. А ні, просто совпадіння. Він просто два відоси, бо другий відос він закинув за двадцять дев'яте липня, тому нічого такого нема. Але у нього капець контент похожий на мій. Чого то? Він в великих відосах теж постійно їсть і щось говорить. Правда, їда в нього одноманітна, тільки м'ясо, десь морепродукти, тобто ніякої хімі... хімікатозни, тобто ніякої хімії. Овочі суто, дякую. Овочі запечені, гречка, фрукти плюс-мінус, все. А у нас різні продукти. Тобто трошки контент похожий. А в нього баз... В нього завжди знаходиться тема для нового відосу, завжди щось нове розкаже. Я завжди щось нове не можу розказати, поки в моєму житті це щось не відбуде. Ну, є, що я щось теж можу нове розказати, що приснилося, куди пішов, що, кого зустрів, що написали мені, найбільше, що написали мені, та. Тоже щось. Ну, коротше кажучи, одинаковий, майже той самий контент, що в мене, що у нього, та. Просто він під... Я знаю, чим його фішка, чого його більше дивиться. Він е, при... припідноситься цікавіше, припідноситься, тобто він з, з... як це сказати, з ноткою гумора, та. Тобто в його відосах теж ви не побачите ні монтажу, навіть прев'юшек, прев'ю ви, ви його... Чекайте. Навіть ви прев'ю не побачите в його відео. Але, що? Але зато він сам просто, скаже, як це сказати, просто звичайні відео сміється, знімає, але на позитиві. Настільки позитивний, що капець. Не годен відірватися від екрану його, та. Дуже настільки позитивно, та.
Просто без ніякого монтажу, без ніякого цього, але просто позитивний чувак, який приємно дивитися. Все. І за це люди його люблять дивитися. <clears throat> Що вроді би сказав, ну, здавалось би, нема нічого, ні монтажу, нічого такого. Але настільки цікаво дивитися від його приколів. Погляд не відірватися. То, що росіяни, ну, ми вже це мільйон разів обговорювали. Все-таки продовжую його дивитися. Ну, дивіться, я сказав, що я від нього відписався, але я тільки в Інстаграмі відписався. Ну, в принципі, мені Інстаграм його і так не цікавий, бо він там весь час спортивну йогу виставляє, мені спорт його не дуже цікавить, і його розтяжка. А от його приколи мені цікавить. Тому я раді приколів ще лишився на його каналі, скажімо так. Слідкувати, що він там очередне, який рофл він видасть на свій канал там. Але постійно це в кожному, яке би відео не було, завжди ха-ха, ха-ха, ха-ха. Я навіть пробував плагіатити цей сміх, мені не вийшло. Ну, <clears throat> не дано, мені взагалі не дано сміятися <laughs> в більшості випадків. Взагалі стараюся при людях, ну, вроді би не сміятися. Ну, вроді мені не пасує сміятися. Добре, що пасує мені психа показати на один мільйон переглядів. <laughs> Ну, нічого сказати. Добре. Оцінка. Така сама. Ні, не така сама. Просто дев'ять балів. Так. Руки нема що. Добре, їмо далі. Тут у нас лишається ще. Ах. Так дивно з мого каналу, чесно. Я завжди мріяв. Ні, ну я мріяв Деніса Френдлі розкрутити, але ви розумієте? В чому суть? Я мріяв найбільше розкрутити. Ну, ну не як найбільше, і Деніса Френдлі, і Бруно Зе Грейта. Бруно Зе Грейта ми лише змогли того року одну тисячу йому прибавити, більше не змогли. Аж Деніс Френдлі, дивіться, майже двадцять тисяч, що це таке? Я би, я би, знаєте, взяв би, забрав би, ну скільки? Якби в мене було двадцять тисяч підписників. Я би забрав десять тисяч підписників з мого каналу і переніс на Бруно. Хоч би було справедливість, того десять тисяч, в мене десять тисяч. Але, на жаль, так не можна зробити. Бо не ти вирішуєш, на хто... На... Ти не віриш... Коротше, ти не вирішуєш, на які канали мають люди підписуватися, тільки вони. Ну, вони вирішили вибрати мене. Ну, дякую. Але Бруно теж крутий. Хоча, фіг його знає. Полож... Ну так мені хочеться сполоскати руки, капець. Добре. Дуже смачно. Шко... Е, блін, я не бачу годинник. Блін, майже восьма. Але у нас на двадцять три публікація. Е, ще час є.
О! Написали, що мені сьогодні е, сходи на фільм Барбі, реально дуже цікаво. А я теж деколи не розумію. Ага, значить розумію. Бо там великий екран. Ну, я думаю, ви поняли, що я мав сказати. Що, типа, не розумію, навіщо ходити в кінотеатр, якщо через пару місяців появляється в інеті. Але я тепер розумію, що подивитися на великому екрані, що подивитися на маленькому смартфоні. Ну, як маленькому, ну, ви зрозуміли. Ну, якщо в тебе велика плазма, другий базар, але. М. Ну, все одно можна подивитися на плазмі, та. Моя відмазка, та. Е, Барбі, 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 цікаво, та. Я дивився. Ну, але, ну, типу, це дівчачий, але, типу, вона, ясно, я зрозумів, що вона по рофлу написала, бо зараз такий рофл іде в інтернеті на рахунок Барбі, що саме хлопці мають дивитися Барбі, а не дівчата. Того, що, ну, типу, так як це для аудиторії жіночої, але рофл, що це для чоловіків, що, типу, що, що, типу, хлопці теж можуть розов, у розуму ходити, у розових машинах сідати. Коротше, все у них може бути також розове. Типа це. Взагалі там, хто створив розовий колір, він казав, що розовий колір з самого початку він не напро... не напра... не напрям... Блін, як це слово сказати? Не напрямовувався на жіночу аудиторію, а на загальну, общ... загальнодоступну аудиторію. Тобто, як і чоловікам дозволяли ходити в рожевому, в рожевому одязі, так і жінкам. Тобто тут не було різниці. Просто потім з роками помінялося і оприділилося, оприділилося покоління, що саме має ходити е, жінки в, рож, у рожевій одежах, там, у взутті, і тому так ви, ну, що іменно розовий це дівчачий. Але, але з самого початку це був загальний колір. То. Ну, таке справи. Ну, тому, не знаю, так. <clears throat> Все, давайте з малиною. Хм. Давно у нас, до речі, у відео треша не було. Ну, знаєте, щоб мені погано, я пам'ятаю, як мене рвало від їди, як я багато їв. Тепер, до речі, давно не було. Так ось я <laughs> вирішив повторити. Так, з малиною. Хай буде десь плюсом. Я ще живчиком. Так, все, дружні. Я, знаєте, коли я хочу щось з вами більше поговорити, тоді я не, не, не спрямовую увагу на оцінку даного продукту, яку ми з вами їмо, даної їди. Тепер я зараз на останньому ні про що не буду з вами думати. Просто мовчки з'їм і даю оцінку. Потім ми перейдемо, звісно, до коментарів. Зараз прожую і ми з'їмо.
Думаю, можна їсти. М, От зараз тепер лише вісім з плюсом. Щось вісім з плюсом. Я не почув, що це є. Лохина. Я не знаю. Як я чую лохина, мені здається, що лохину їдять тільки лохи. <laughs> Ну, бо, ну та, не придирайся до слів, Денис Френдлі, але так здається. Коротше, дружні, лишається лише облизати, бо тут дуже офігенний соус. Але читаю ваші коментарі, чи, чи то, що ви мені пишете в Директі, добре, робити не буду. Раді вас, ти ж перестаньте писати. Добре, я... <clears throat> Поло... Сьогодні, до речі, я зняв відос про Інстаграм. О, ми забули це обговорити. Ну, я вже доїв. Що можна отримати халявну галочку, але не все так просто. Оформ е, там е, скільки? чотирнадцять-п'ятнадцять доларів на місяць. І, і це ще не знати, чи це кожен може. Там треба ще паспорт підтверджувати, ще треба знати. Я, я, я хотів, знаєте, просто подивитися, чи в мене. Чи мені можна з мого аккаунту це хоч зробити. І я навіть не знайшов ту функцію, не знайшов, ну, типа є сервісний центр Мета, але я навіть не знайшов розділ верифікація. У мене, напевно, це не можна зробити там. По-перше, по-друге, навіть та ну його. Просто кожного місяця по п'ятнадцять доларів, а я вичислив, що п'ятнадцять доларів це наших ще десь шістсот район сімсот гривень. Тобто це дуже багато. шістсот-сімсот гривень кожного місяця раді того, аби понтуватися, так? Бо тут тільки понти. Вони кажуть, що у рілси залітає. Та ніфіга подібне. Я щось, я, про, я подивився деяких аккаунтів з галочками, щось дивлюся, рілси набирають від сили тисячі переглядів. Пішли вони. Та ну його, чесно. За що? За що галочка в Інстаграм? За ніщо? Таке би було на чим <laughs> при... Типа, знаєте, тупо, якщо у тебе багато друзів, ти такий, о, подивіться, у мене галочка. Вона така каже, за скільки купив? п'ятнадцять доларів в місяць. Хоч, пішов нах. <laughs> Коротше, таке щось. Тому такі справи, дружні. Фігня це. Хто хоче, то... І це лиш добре. Знаєте, для чого це добре? Для тих компаній, які щось продають. Наприклад, там одяг, взуття через Інстаграм, годинники, наприклад, телефони, чехли до телефонів, і вони кожен, <clears throat> кожного місяця мають якийсь великий дуже прибуток від покупців. От їм можна дати галочку. Того, що їм що, що їм, якщо в них великий дохід кожного місяця, то їм уже чотирнадцять-п'ятнадцять доларів, ну, не за, ну, труда не заставить оформити вже кожного місяця за цю галочку, просто би більше е, при, привабливіше зробити для цих, ну, для, ну, для реклами, аби користувачі заходили, підписувалися. Їм може тут не заставить труда, та. А таким ноунеймам, які мало м, заробляють, то ліпше та, відмовитись. Добре, дружні, все, давайте до коментарів. А їх тут трошечки багато, та. Ми вже все обсудили. Як і в шортах, як і в сьогоднішньому відео, блін, але ну такі справи, та. Пішли читати. Так, це. Добре, давайте, пішли. О. Ну що, шановні друзі, поїхали. п'ятнадцять лайків. <laughs> Дивно, що під кожним роликом п'ятнадцять, тут п'ятнадцять теж. шістнадцять. Ну, окей, на один більше. двадцять два коментарі. Ну, велика вам подяка, дружні. Поїхали, зачитаємо. Так, Леонович, ха-ха, він потім все-таки прорекламував у коментах фанту, ха-ха. Та він, напевно, по рофлу вже тут за ту фанту пише вже, о, далі засвітився наш любимчик. Виноградова Мія, жду влоги фестивалі, якщо вони будуть. Напевно, скоро не буде. Блін, я так вже теж заскучився за фестивалями. Коли я був останній раз взагалі на фестивалі? Я пам'ятаю, у двадцять першому році мама з татом поїхали на два дня в Тернопільську область за, е, на фестиваль. Я лишився тоді вдома і знімав реакцію. Та це був, напевно, останній раз, коли вони їхали. А коли я їхав, пф, я ще в дитинстві на фестивалі, я не пам'ятаю. Е, Виноградова ця Фанта, блін, ну давай почитаємо тебе. Мені тільки що ск- сказала компанія Fanta Ukraine, що вони перегля... переглянули твій ролик і справді ти маєш рацію. Фанта ще допомагає вилікувати від застуди, тому пий фанту і нежить і чихання пройде. Все дурне видумає, лиш би <laughs> купили у нього фанту. Я так поняв, що він, я їм, дивіться, він рекламує фанту. Йому пишуть, добре, де купити. Цей скидає Інстаграм або Facebook, не знаю. Де хочете скидає, чи Viber, контактні дані, коротше кажучи, і продає фанту. Мені здається, що він дійсно продає фанту, але просто він не від, ну, в нього немає, тобто, ніяких, ну, підписників там на каналі, нічого. І <laughs> просто хоче продати фанту, аби заробити гроші. І, і, і готові видумати реальний, реальну брехню, лиш би в нього купили. На яка не вірю, що е, сама компанія Fanta Ukraine мене переглянула, але готовий все збрехати, лиш би купили в нього. Катерина Чернишова, да я помню эти конфеты в детстве, как-то по-другому назывались. Та, мені здається, мені не здається, не пам'ятаю. Софья Мелкомова, лучше всегда вставлять в видео музыку без авторских прав. Тогда точно проблем с этим не будет. Але розумієш, є ще такий момент, що ти можеш е, додати пісню без авторських прав, але воно все одно потім вип'є, що це є, що ця пісня захищена. Тут треба зразу загрузити для перевірки на Ютубі, і щоб Ютуб сам тобі сказав. Якщо скаже, о, окей, не, ну, авторських прав нема, використовуй спокійно. Якщо каже, все-таки ліпше для тих, хто заробляє, вирізати її, перезалити ролик без авторських і аби йшли гроші, той, хто заробляє, та, на то відео. Антоненко Поліна, я це їла цього літа. Молодець. Виноградова Мія, а що у вас в городі нет благо... благотворительные фестивалі? Якраз сьомого липня у нас День міста. Було. Цього місяця.
І, здається, десь було ці благодійні. Того року благодійний фестиваль був, бо я ще пам'ятаю, ми купили на З С У хлопцям торт. Пам'ятаєш, з прапором України? Оце був благодійний того року ярмарка. А от цього року, напевно, не було. Наче не було коли зробити. Ну, може, бюджету не вистачало. Все пішло на війну, не знаю. Алоне Париж. На жаль, знову немає коментарів під цим, під відео Сандору. Обідно, ти ж старався, пив для нас. <laughs> Лиш пиво ніхто не дивиться. Ну тоді, якщо хто дивиться під цим відео, будь ласка, перейдіть під відео Сандору і прокоментуйте. Це дуже важливо. Ну, бо зробіть там до десяти коментарів, п'ятнадцять, коротше. Мікі Чанел, Milky Splash – це молочний сплеск. Зрозумів, буду знати. Антон, що там, раніше лягай, сонний не будеш. Розумієш, треба, коротше, дійсно лягати пів одинадцята. Я лягаю в одинадцятій, деколи буває, що не можу ще зразу заснути, ще кручуся, верчуся в тому ліжку, я це вже пояснював. І десь, напевно, в результаті пів дванадцята або дванадцята засинаю. Не знаю. Десь таки, десь раз так і було. Та. <clears throat> Росія без мозгов. Та, так, забери, обріж ту пісню, за яку тобі обмежили відео, і тоді пустить в загальний доступ для всіх. Та я так і зроблю над тим відосом, де дівчата танцювали, бо я взяв для Ваньки Встаньки, але це був спойлер, ну, що буде в тому влозі. Але я маю там обрізати цю авторську пісню і поставити якусь іншу, щоб, ну, авторські правів не було, та, на то відео. Не знаю, якусь пісню візьму з музикальних своїх. Щось подивився, щось пошукаю, коротше. Що то, що замість того можна поставити? Та Сантьяго Гел, ну і що, що одне відео списав, але зато ці відео вже YouTube не списує, і це радує. Е, <clears throat> ну, одне та один-два десь вискакує, що списує, але десь і не сп-, більшості тепер вже не списує YouTube. За що йому поки що я вдячний. Каєла Росрайн, а в чому проблема забрати, обрізати музику, щоб не було А П на відео? Ну, чому? Та ні в чому, зробимо. Та нема в чому проблема, я, я все зроблю. Ага, пише, тобі що, лінь? Мені не лінь, я, я просто думав прямо, знаєш, ну так як прямо зараз без музики знімаю, тоді було музику, думаю, нічого не буде такого. Пропустить на YouTube, ти все буде чікі-пуки, але, на жаль, не було чікі-пуки, того що е, все-таки там якась заборонена пісня, треба все-таки закинути в монтаж і обрізати. Та, тому таке справа. Нікола Ходла Сидловський. Ну так, якщо знімаєш виступи відомих співаків, тут потрібно вимикати їхню музику у своєму відео, якщо вона заборонена на твоєму каналі. Та не тільки на моєму каналі, а на Ютубі в цілому. Тому такі справи. Лолотрек, ого, скоро дев'ятнадцять ка. До дня народження точно набереш, або ні, не знаю. До дня народження не набирає, я точно пам'ятаю, що в нього Д Н на початку серпня. Молодець, що пам'ятаєш, бачу, уважний ти у мене підписник Росія без мозгов. Дивися, до дня дійсно не наберу, а може до середини серпня, або скоріше до кінця. До кінця серпня точно наберу дев'ятнадцять ка. До першого вересня нуль дев'ятого мав би точно набрати. Я так сподіваюся, та. До дня народження може десь вісімнадцять тисяч сімсот або шістсот.
Або навіть п'ятсот. Бо актив слабе, не знаю. Е, Тарас Радмір сімсот сімдесят сім. Телегенда, буде огляд шаурми, він вже знімав. Тобі мій підписник сказав, що я вже знімав. Ну та, але може ти маєш на увазі, чи буде нова шаурма. Якщо будуть нові смаки, або як поїду в інше якесь містечко, або як поїду просто далі в місто і будуть нові смаки шаурми, звичайно, я її куплю. Та. Е, Сантьяго Гел, але моя порада, якщо хочеш більше лайків, то роби менше відео. Я це вже зрозумів вчора. <clears throat> Бачите, одне відео вийшов, то і двадцять лайків. Сьогодні три, ледве з трудом п'ятнадцять. п'ятнадцять шістнадцять, ну, хоч п'ятнадцять шістнадцять. Ну, коротше, я вас зрозумів, але п'ятнадцять шістнадцять теж класно, та. Антон, що там? А ти трохи застудився. Трохи є нежить, та, пчихання і нежить, так то я здоровий. Е, Тарафела, було до двадцяти лайків. Ні, не було. Не знаю, що ні не було, було до двадцяти лайків, поки що п'ятнадцять. Ні, не було. Чи бу... А, я там щось питався, чи було, а що було? А, чи були коментарі під відео з Сандорою? Ні, не було. Я знаю, не було, на жаль. Єсть так, рошенівські ці цукерки були. Давайте ще під цим зачитаємо. Так, шістнадцять, так, двадцять чотири. Погнали. Антон Кополіна, чекаю, не дочекаюсь відео з Болгарії. Хто теж? Я теж чекаю, не дочекаюсь, вони, звичайно, вийдуть. десятого серпня там їда вийде, але не знаю, чи влог буде десятого серпня. Хм, якби я десятого серпня влог закинув. Тут я вже навіть не буду вас це питатися, бо це я сам маю вирішити, чи десятого серпня мені закидати влог з Болгарії, чи двадцятого. Ха, а може навіть таки десятого закину. Бо мені десятого би ліпше закинути, бо того, що десятого червня... Дивіться, десятого ми поїхали п'ятнадцятого, та? Тобто виходить, що шістнадцятого... Ні, ми поїхали чотирнадцятого, п'ятнадцятого приїхали. А я хотів би, щоб десятого теж червня щось було, вийшло з Болгарії. А як, як ми лише п'ятнадцятого там появилися у Болгарії. А от двадцятого там найбільше контенту мало вийти, деякі з них не вийшло. Може, все-таки зроблю, щоб десятого вийшло. Бо там я, я подивився, в мене, розумієте, тепер по папках є. Е, я спеціально відклав, які виходять відоси на десяте серпня, маю я загрузити, які на двадцяте серпня, і там далі ще жовтень, десяте жовтня, двадцяте. Але річ у тому, що там на десяте піде, але от на десяте серпня якихось влогів немає. Я подивився, якщо є якісь нові влоги, то я на десяте закину. Якщо нема, то все-таки мені, напевно, треба буде за, за двадцяте забрати на десяте. Ну, подивимося, ще час є, ще маємо там пару днів до десятого серпня. Подивимось. Так, <clears throat> і мого дня народження, до речі, не забуваємо. Е, так. Я ні на що не намікаю, просто говорю. Та. Е, Леонович, чекаємо ще сьогодні на вечір дві реакції. Молоде, що чекаю, вже знімаємо. Лолотрек. Поки ти читав назву продукту, я вже три рази зі- зівнув. Ну там. Бо то. А, бо тут. Що, що, що? А, премія. Ну та, бо тут довга назва була. Та, я знаю, дивився. Щось дуже довга назва і. <laughs> І ти вже успів заснути. Катерина Чернишова, вони спеціально приукрашують, знову рекламує. Названня преміум, щоб більше покупали людей, знову рекламує. Маркетолог ход, по-моєму, надоїв вже рекламувати. <laughs> Ну, дивися. <clears throat> Преміум. Ну, та, звичайно, що це називають для того, щоб Щоб приваблити, та, що типа преміум, значить беріть, е, не пошкодуйте. Але хоч дешеве, дванадцять гривень, що можна багато скупитися. При Україні, щоб більше, ну та, щоб більше людей купувати, маркетинг, ну може маркет, маркетинговий хід, а може просто назва, хто його знає. Фанта Україн, найкраще це їсти і запивати з прохолодним напоєм літом фанта зі смаком лимону. Спробуйте, не пошкодуєте. Знову хочу продати фанту. Росія без мозгов. Просто такі аналоги створені, щоб не переплачувати тільки за бренд, а їсти чи користуватися у те ж, що і у оригіналу. Та, ну, наприклад, iPhone від Android дуже відрізняється, якщо ми говоримо про техніку. Якщо ми говоримо про їду, то цілком з тобою згоден. Тому такі справи. Е, Каела Росрань, так краще, але питання, навіщо переплачувати за бренд, якщо на смак те ж саме. Ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ну, може бути дев'яносто вісім, дев'яносто, та ні, може вісімдесят. Розумієш, треба купити саме Рафаело і купити саме оце ж, оце, що ми сьогодні їли. І порівняти, що краще. Та ясно, що оригінал. Ні, ну настільки краще. Наскільки оригінал е, при... перевершує. Перевершує копію його, розумієш? Тому треба подивитися, та. Сантьяго Гел, хоч і бюджет, але недорого. дванадцять гривень можна багато скупити. Твоя правда, ніколи Худлап Шидловський. Ну так, але порівняно з Рафаело ти більше його наїшся, бо його більше можеш купити, а одна упаковка Рафаело около ста тридцяти гривень, може менше десь так. М- Ну, десь до ну, сто з чимось точно я знаю. Та, е, та його більше, а це одна упаковка сто з чимось гривень, може менше. Ну, я тебе зрозумів. Е, Катерина, то аналог не Оро, а Рафаела. Та я забувся, я вже думав, що я вже сам не розумів, що я говорю, потім я вже виправився у відео, та я ще вам відповідав на це, здається. Е, ну, зрозуміло, бачу, тут... Ага, це не то. Та аналог... Ну, зрозуміло, що далеко їм до Рафаело, але що ти хотів за дванадцять гривень? Ну, то воно смачне, в принципі. Та нічого, нічого, ясно, що це дешево. Але не Париж, не плюй знову, а то знову камера буде погано знімати. А, це рофл знову. Чекаю під цим відео двадцять лайків. Я написав, може бути, може, може, що й не бути, якщо YouTube не спише. Ну, може бути, що ні, якщо YouTube спише. Понятно, что плагиат не будет как оригинал, и это э, не означает, что он хуже оригинала. Понятно, что плагиат не будет как оригинал. Ну, то ясно, що не буде, це не означає, що... Ну, може бути і не гірший, може теж бути смачним. Та. Е, то не Оро, а Рафаел, та я вже знаю. Я думав, ти скажеш, що я плюнув камеру, значить скоро камера мої на телефоні замокнуть знову. Я плюнув камеру, значить скоро камери мої на телефоні замокнуть. А, типа я це скажу, та. А, ти за, <laughs> сам, ти, получається, сам замість мене пожартував. Молодець. І, да, наступне відео ти стаєш і говориш за мене і реагуєш продукти тоді. Все, чекаю. Чек- Так, Софія, ти, гово, ти говорив Оро это Рафаело пародія.
Ти говорила Орео, то. Ну та, маю на увазі не Орео, а Рафаел, я поняв. Ти спочатку спутав Орео з Рафаело, я вже відповів. Так, я знаю, я потім виправив. А то я думаю, чому ти Рафаел з Орео путаєш. Ну, я просто щось мені Орео, Орео, я забув, що Рафаело. Не думаю голова, коли рано встала. Алоне Париж, я не розумію, а навіщо ти читаєш дату кому, кромі то, тебе це цікаво? Ну, мені цікаво. Напишіть, чи вам цікаво, як я читаю дату. Якщо багато напише ні, значить не цікаво, читати не буду. Все від вас залежить. Ви голосуєте на моєму каналі. Била до двадцяти лайків. Молодець. Це ми все прочитали. Рівеа преміум. Це ми все прочитали. На цьому дружнє відео підходить к кінцю. Хтось каже, слава Богу, хтось каже, ще хочу. А хтось каже, піду помовчу. <laughs> Добре. Це ми все з'їли. З вами був Денис Френдлі. Ну, типу, маю на увазі, піду по... просто замовчу. Та. Ну, дивіться, не так. Хтось так скаже. Я вже забув. <laughs> Знову затям, чекайте. Е... Блін, коротше, забув, відео треба закінчити. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Радий був вас вітати на своєму каналі. Не забувайте про активність тинь, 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 тинь і тинь. Пі-пів. З вами був. Всім пока. До, до завтра. Сьогодні ще YouTube шортів пару. Бувайте. На добраніч. Солодких снів.